Лише сім євро за один кілограм постільної білизни, постільних комплектів. Це дуже солодка ціна. Лот іде від десяти кілограм. Е, нагадую, сім євро. В лоті будуть представлені абсолютно різні принтації, абсолютно е, різні розміри. Давайте дивитись. Хто любить однотон, сто тридцять п'ять на двісті вісімдесят на вісімдесят. Є ось такий варіант, тут іде шістдесят відсотків бавовна. Далі можуть бути отакі, дуже файні. сто тридцять п'ять на двісті вісімдесят на вісімдесят. Тут у нас сто відсотків бавовна. Вау! Ось такі можуть бути, такий самий розмір. І тут сімдесят відсотків бавовна. Як ви бачите, по складу вони суперові. Є ось такий варіант сто тридцять п'ять на двісті. Є ось такі, вони взагалі мімішні, такі дитячі, сто сорок на двісті сімдесят на дев'яносто, сто відсотків бавовна. Ну і давайте ще покажу ось, ось такий варіант може бути як в пакуванні, так і без. Бачите, вони йдуть абсолютно різні. Нагадую, сім євро за кілограм, лот десять кілограм, дуже солодка ціна. Це завжди трендовий товар. Тому негайно, хочеш, звертайтеся до наших менеджерів, залишаю дані знизу під відео.